Жінка почала. <laughs> Я їй допомагаю. Так.
А як давно почали? Що вже посадили?
Оце коли було те потепління, це вона часник, цибулю почала садити, а вчора ми садили цибулю. Майже досадили. Ну, поки що все.
А картопельку?
Ні, картоплю ми так не садимо. Пізніше. Діло в тому, що в мене є полив. Це в кого там нема поливу, тоді волога та, що є в землі, вона треба раніше її використовувати. А в мене є полив, тому я не боюся, я краще пізніше посадимо.
Ой, звісно, почали. Тільки сонечко приблиснуло, тому що висуше землю і, понятно, що почали. Садимо все, і картошку, і цибулю, в общем, все підряд. Баштан трошки не трогаємо, трошки пізніше.
Ні, ще не почав.
Ще не почали?
Ні.
А чому? Чи плануєте?
Планую, як буде свободний час і натхнення, буду садити.
Ні, у нас нема города. Батькам допомагаємо, а у нас немає города.
Ну, а батькам, може, щось почали, щось там, цибульку?
Ну, цибульку ми садимо на зиму. Зимою, ну, осінню. Щоб на весну була нам зелень, <laughs> зелененька цибулька.
Почали, звісно. Потихеньку почали.
А як давно і що вже посадили?
Це, ну, я знаю, редиску, цибульку, чесничок.
У нас нема де садити. У нас нема, ми ж живемо в квартирі, так що ми не беремо. І по состоянню здоров'я ми не беремо вже. Ось прийшли в АТБ, скупилися.